Авіаційну бомбу вагою у сто кілограмів випадково знайшли люди, які відпочивали на березі річки біля села Хриплин. Небезпечний предмет був схожий на застарілий боєприпас, тому франківці одразу викликали рятувальників. На щастя, кажуть піротехніки, бомба виявилася без підривника. Транспортувати вибухонебезпечний предмет довелося за допомогою нош. На перешкоді стала ще й річка. Аби дійти до машини, саперам довелося нести стокілограмову бомбу вбрід через Бистрицю Надвірнянську. Знешкодили її на місцевому полігоні.
Даний вибухонебезпечний предмет становив собою небезпеку, так як у разі його детонації радіус розльоту осколків представляв суцільного ураження двісті п'ятдесят метрів, а радіус повного розльоту до кілометра. Звертаю увагу мешканців області у разі виявлення вибухонебезпечного предмета негайно телефонувати за номером сто один, щоб уникнути непередбачуваних наслідків.